Два тижні тому у поліклінічне відділення Смілянської міської лікарні доставили генератор. Наразі вже завершилися пусконалагоджувальні роботи. Тепер в приміщенні корпусу забезпечена безперебійна робота навіть під час вимкнень електроенергії.
Останнім часом в поліклініці Смілянської міської лікарні почалось планове та позапланове вимкнення світла. Ну і відверто кажучи, що працівники, що населення скаржились на перебої зі світлом. Знаючи цю проблему, Сергій Васильович Ананко і Валерія Олегівна Бандурко змогли зв'язатися з депутатом Верховної Ради Нагорняком. І за їхнього сприяння нам безкоштовно виділили чудовий генератор шістдесят кіловатний. Зараз він в штатному режимі працює, коли немає світла в поліклініці. Абсолютно повністю він покриває всю потребу поліклінічного відділення Смілянської міської лікарні.
І також працюють і ліфти, чи лише комп'ютерна техніка і освіта?
Все працює.
І ліфти працюють.
Так.
То розкажіть тоді про.
Лабораторія забезпечена. Єдине, що повністю не вмикаємо в такий час рентген, але й немає такої нагальної потреби, бо в стаціонарі також у нас окремо є рентген-кабінет, який так само перекриває потребу поліклініки.
Цю допомогу отримали завдяки плідній співпраці із меценатами Казахстану. Потужності генератора вистачає, щоб забезпечити усе відділення електроенергією. Ліфти також працюють стабільно, окрім часу, коли триває повітряна тривога та під час переключення з міської мережі на генератор. Тепер лікарям та пацієнтам не доведеться відчувати незручності через неможливість виписати електронне направлення. Також безперебійно зможуть проводити процедури у кабінетах фізіотерапії. Встановлення генератора – це великий плюс у покращення обслуговування смілян.